Добрий вечір та тихої нічки в обіймах синьо-жовтої свічки, що любов'ю і силою палає й тепло надсилає міцному українському корінню, доброму насінню, щедрим зрілим плодам та пахучому юному цвіту, що розкидані по світу. Гуртуймося і єднаймося, рідним надихаймося, душею, серцями, ділами й оселями будьмо скелями. Творімо і борімо. А тепер настав час чути і дивитися тим, чим із слухасями та слухариками буду ділитися. Уважно слухайте та пізнавайте, а якщо сподобається, то й іншим передавайте. Нечемурки. До водиці, до води, до водички. Поспішали чобітки й черевички. Туп-туп, тупотять небайдужі. Хлюп-хлюп, хлюпотять у калюжі. У грязюці, у багні, у болоті. Тупотіли чобітки у роботі. Стрип-скік, кваці-кваць, грають в жмурки. Плюсь-плюсь, гуць і гаць, нечемурки. Та це ще не кінець, бо прилетіли до мене синичка й горобець, принесли новину, що була захована у торбину. А я її звідти дістала і вам показала, що зима не зима, то є, а то нема. Як не навіється, то дощем розсіється. Дивіться.
До водиці, до води, до водички поспішали чобітки й черевички. Туп, туп, тупотять небайдужі, хлюп, хлюп, хлюпотять у калюжі. У грязюці, у багні, у болоті тупотіли чобітки у роботі. Стрип, скік, кваць і кваць грають в жмурки. Плюсь, плюсь, гуць і гаць, нечемурки.
Дякую вихованцям групи «Сонечко», що постукали у наших сердець віконечко, та їхній наставниці Ірині Іванівні Шкоропаті за емоції щирі, радісні і на добро багаті. Дякую. Вже дрімота стукає в шибку, засилює кольорову нитку, аби ваші сни вишивати. У неї ціла торбина клубочків, які розмотує для українських донечок і синочків. На добраніч.
Ой, вечірку, вечороньку, зірочок вхопив долоньку, та й роси по небу на нічну потребу, час бо спати час. Та й роси по небу на нічну потребу, час бо спати час. Срібний місяць, місяченько, у віконце, у серденько, сріблом заглядає, пісеньку співає, час бо спати час. Сріблом заглядає, пісеньку співає, час бо спати час. Ясні зіроньки, зірнички, щастя ділять на канички, сяють ними в хату, роздають малятам, час бо спати час. Сяють ними в хату, роздають малятам, час бо спати час.